В Україні спростили бронювання для перевізників, що змінилось. Кабінет міністрів і Міністерство інфраструктури спростили бронювання для працівників тих компаній, які займаються перевезеннями. Про це повідомляє Росбізнес-консалтинг Україна з посиланням на Фейсбук заступника міністра Сергія Деркача. Деркач нагадав, як проходить процедура бронювання співробітників підприємств, що займаються перевезеннями. Підприємство, що відповідає критеріям, подає пакет документів до міністерства. Отримує статус критично важливого. Має можливість в дії забронювати співробітників. Водночас заступник міністра заявив про низку змін, про які варто знати перевізникам. Щоб отримати статус критично важливого підприємству, варто відповідати двом критеріям із семи. Раніше треба було три. Завдяки змінам до сімдесят шість постанови Кабміну бізнесу легше подати пакет документів. Наприклад, варто мати відповідну ліцензію та не мати податкової заборгованості. Також було внесено зміни до триста три наказу міністерства. Наказ підписаний та буде опублікований після реєстрації в Мін'юсті приблизно наступного тижня. Якщо ж перевізник має всі підстави для визнання критичним без потреби чекати оновленого триста три наказу, то може подаватись вже зараз. Ключові зміни в наказі. Розширення переліку підприємств, що можуть подаватись на визнаннями критичними. Йдеться про перевізників, що виконують нерегулярні перевезення та автостанції, пояснив Деркач. Він також пояснив, що після оновлення з'явиться можливість подаватись компаніям, що виконували перевезення не лише у дві тисячі двадцять другому році, а й тим, хто почав діяльність у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках. Скасування необхідності підтверджувати оформлення трудових відносин з працівниками за сто вісімдесят днів до подачі документів. Ми розуміємо, що в умовах дефіциту кадрів компанії наймають нових працівників, тож чекати сто вісімдесят днів – це невиправдано, сказав Деркач. Водночас він наголосив, що всі зміни до триста три наказу стануть чинними після реєстрації акту Міністерством юстиції. Практично це означає, що подавати пакети документів до міністерства з врахуванням цих змін можна лише після того, як оновлений наказ набуде чинності. Бронювання ФОПів. Щодо бронювання фізична особа-підприємець. Наразі жоден фізична особа-підприємець, не лише перевізники, а, наприклад, аграрії чи будівельники, не можуть отримати статус критичного. Відповідно до роз'яснень Мінекономіки, це суперечить закону, заявив і заступник міністра. Він пояснив, що виправити таку ситуацію можуть лише зміни до закону, які дозволять бронювати не лише підприємства, установи, організації. Бронювання від мобілізації.
Нагадаємо, в Україні для співробітників критично важливих для економіки країни підприємств, які є військовозобов'язаними, передбачили можливість бронювання від мобілізації.